Congratulazioni per la festa della madrelingua. Auguro alla mia amata università pace, prosperità e che siamo sempre più risultati ogni anno.
Любі бекетівці, вітаю вас з Днем рідної мови. Наснаги, миру, перемоги, нових досягнень. Любі колективи. До зустрічі скорішої.
Усім привіт з Харкова! Вітаю вас з Днем рідної мови! Цей рік нам показав те, що основним ідентифікатором народу є мова і відрізняє його від інших. Тому розвивайтесь, надихайтесь, відпочивайте та любіть українською. І пам'ятайте, що все йде, все минає і це лихо мине. Бережіть себе і мирного вам всім дня!
Всім привіт! Вітаю з Днем рідної мови! Як стверджує народна мудрість, скільки ти знаєш мов, скільки разів ти людина. Але я впевнена, що без знання рідної мови ми не зможемо повноцінно відчувати себе частиною рідного народу. Тому з великою гідністю і шаною ми повинні усвідомлювати велику вагу рідного слова і особисту відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням та майбутнім. Слава Україні!
Hallo an allen Studenten der Beketov Universität. Ich möchte allen zum Internationalen Tag der Muttersprache gratulieren. Ich würde Ihnen, dass Sie Ihre Muttersprache lieben und schätzen. Und meiner geliebten Ukraine und der Universität würde ich Kraft und Unbeugsamkeit.
Слава Україні! Бажаю усій нашій бекетівській спільноті пам'ятати про рідну мову, де б вони не були, а нашому університету процвітати в вільній та незламній Україні. Слава Україні!
Ahoj všichni, blahopřejeme ke Dni mateřského jazyka. Jazyk je duše lidu a lid bez jazyka není lid. Jazyk je naším hlavním bohatstvím, proto si vážme a respektujme to, co je nedílnou součástí každého Українця. Všechno bude Україна!
Сьогодні я хочу привітати свою країну з великим святом – Днем рідної мови. Також побажати успіхів своєму університетові та рідній Україні.
Hallo, ich heiße Anna, grüße aus Deutschland und ich möchte allen einen schönen Tag der Muttersprache wünschen. Вітаю всіх з Днем рідної мови і хочу нагадати, як важливо цінувати і любити рідну мову. Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари. Ми могутні і міцні, наше слово – наша сила. Нехай наша мова процвітає і живе вічно. Хочу побажати нашому університету скоріше повернутися до рідних стін. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Ich heiße Anna. Вітаю шановне людство з Днем рідної мови. Нехай живе наша рідна мова.
Хочу побажати всім українцям утверджувати рідну мову, а також хочу побажати нашому університету скоріше повернутися до рідних стін. Все буде Україна! Слава Україні!
Хочу передати привіт та привітати рідний Бекетівський університет із Міжнародним днем рідної мови. У цей день я хочу побажати університету наукового процвітання, а країні, студентам, викладачам я хочу побажати миру та перемоги і успішного майбутнього нашої держави.
Вітаю всю бекетівську сім'ю з Днем рідної мови і щиро бажаю її зберігати і поширювати. Нехай надалі передається вона з покоління в покоління, вдосконалюється і вдосконалюється. А також бажаю кожному українцю скорішої перемоги і мирного неба над головою.
Передаю привіт з рідного міста Харкова для свого улюбленого університету. Вітаю всіх з Днем рідної мови. Бажаю мирного неба над головою та багато чудових та талановитих фахівців своєї справи.
Передаю привіт бекетовській родині, всім студентам та викладачам. Вітаю з Днем рідної мови та бажаю бути нашому університету та найвеличнішим та найцікавішим в світі.
Вітаю! Я студентка групи А2022-2. Хочу передати привіт університету імені Бекетова, а також привітати всіх студентів та українців з Днем рідної мови. Я зараз знаходжуся у Німеччині і хочу сказати, та де б ми не були, ми українці і об'єднані однаковим жагою до життя й до миру. Наше сонце зійде. Бажаю нам перемоги!
Підтримую акцію до Дня рідної мови. Передаю привіт з Бекетівського студентам, колегам, кого війна розкидала по всіх світах. Плекаємо рідну мову, віримо в перемогу, наближаємо її кожен день, кожен на своєму фронті і чекаємо вас у Бекетівському.
Вітаю! Я передаю привіт своєму університету та бажаю всім гарного дня мови.
Плекайте, шануйте та прославляйте нашу солов'їну мову. З Днем рідної мови! Несіте наш нетлінний скарб через віки. Зичу щастя та мирного неба нашій країні.
Hei Бекетовский, onnea sun ja Idol kansan päivänä. Toivori sun ja paitoja maitoska onnea, koska täällä opiskelijoita täyttää unelman toivon, että sinusta tulee pärjällinen opiskelija ja toivon myös sulle Varata kielen meidän Ukrainamme. Mikä on myös vaiva ja uskomaton kiitän meidän Бекетовскими.
Передаю бекетовській родині привіт, привіт, вітаю з Днем рідної мови. Бажаю нашому університету процвітання, скорішого відновлення і сподіваюся, що ближайшим часом ми повернемось на навчання в наш любий університет. Бажаю нашій Україні миру, всього вам найкращого, здоров'ячка, щастячка.
Hallo, ich bin in Freiburg, Deutschland. Alles Gute zum Tag der Muttersprache für die Beketov-Gemeinschaft. Ich wünsche der Universität und den Studenten, dass sie diese schwierigen Zeiten überstehen und dass die Ukraine den Krieg gewinnt und das Land noch vor dem Jahr 1991 befreit. Frohe Festtage! Ruhm für die Ukraine!